А, ти нічого собі таке ленув, наче літру чаю випив.
Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets.
Такі були.
Expect resistance from local forces and watch for other
Та
У кожного воно
operators in the A O.
трохи.
по-разному називається.
Ага.
Кого чай.
Дру, другу літру завариш.
Ну да.
Пуер, пуер.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
Раніше всі його називали індійський, цейлонський, там, узбецький, блядь, а зараз пуер, блядь.
<laughs> Так, бачиш, блядь.
А ну що, Віталик, бачиш? Справа.
Воно, воно біжить прямо, прямо біжить, дивись, ось. Отут.
Ну, да, да, да.
Ось, ось.
Ой, ой, не. Ой, блядь. О, достав.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Достав. Еле достав, блядь.
Engage at your discretion.
Ось що з'їде ззаді. А ну сідай, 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 блін. Блядь, поїхали. Та це вже пиздець. Вони вже сіпались, блядь.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Це вже безполезно.
Ultra One, a squad
О, скуда?
Опа, снайпер.
mate is down. You are taking effective fire.
Отсюда, блядь.
Звідкиля?
Зараз покажу, почекай. Згори, е...
Ззаді, ззаді десь. Ні-ні-ні, ззаді десь, Толянчик.
Ultra One, a squad mate is down.
Справа.
You are taking effective fire.
Ось отсюда з горки. Ось отсюда.
Ёб
Ultra One,
М.
твою мать.
activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Нахуй з пляжа.
Ба який, блядь?
Нахуй сюда.
Ти не бачиш, Толянчик, нікого?
Та поки не бачу тут, блядь, ёбані боти, блядь.
Воно світе на горі, Толянчик, на горі світе.
Ото, да, да.
Там да мітка?
Отам.
Не, лі левее, левее.
Ага, вже побачив.
На зеленій, ну.
Блядь, сука. Сука, машина є? Є. Надо, блядь, стри... щас стрибать газую до нього.
Світе опять.
Так. Я в машину. Сідаєш?
Ultra One, you have a squad member bleeding out.
Підожди.
They need a revive.
Ззаді нас машина, Толянчик.
Блядь.
Тікай.
Він прибіг прямо до тебе.
Де воно, блядь?
All Ultra be advised, will mark you as a bounty target.
Ah, you fucking wanker.
Ти прибив когось, Віталик?
Двох, блядь, Толянчик. Того, кого ти добив,
Заєбісь.
Advised, an operator in your area needs medical.
це, це я їх зняв.
Ти кого ти добив? То, що я добив, то я прибив.
Hostile U A V active.
Б П Л А у них работает. Треба снайпера цього знайти. Воно він, Толянчик, воно.
Так, де там, блядь? Сука, я снайперку брав, що за хуйня, блядь? Заїбали, блядь, ці.
Бля, боти капець.
От, блядь, одійшов, сука.
Так.
Собі під самий ніс, блядь, в'їбав. А ну, черкнеш?
Бистріше давай.
Блядь.
Треба йти шукати того одного, тому що він, він уб'є нас.
Всіх попіднімає, да.
Воно. У мене вже немає.
Де та, блядь? Та снайперка ділася, сука, що за...
Сашко.
Віталя забрав. <laughs>
Заїбала, блядь.
Де ти?
За цим домиком ви- виліз.
Беріть машину, попробуйте його збити машиною.
Та треба броні десь взяти, немає броні, блядь.
Може, в мене в рюкзаку чи в того, блядь, нема? О, он дивись, стрілу візьми, вальни по ньому, блядь.
Ай, вже валив, блядь. Так, де? Де ця хуйня, блядь? Сейчас вигляну тут.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Толянчик.
Сюда, сюда, куда ты? Сейчас бігом в машину сідаємо. Погнали, погнали, погнали. Блядь, Віталик, ти- короче. Щас, щас, подожди, блядь, я трошки ближче підійду. Просто, блядь, сука, вистав.
Я йому збив, я йому збив, Толянчик. Ти його не задавив?
Сука, підар, блядь. Це та кончена хуйня, блядь, що одна була.
Да, ти його задавив чи ні?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Та хуя задавив, блядь.
Ні?
Набос. Ой, блядь.
А в воді ніде нема?
Так, Макс, машину зразу. На броніка. Іди сюди почистиш трохи. Там рюкзака візьми, чи що там, блядь. Самореза.
Там валяється десь ППшка моя біля машини загорів, що я забрав этот.
Так, це нахуй ці, блядь.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Е. А це хто руки кинув?
Ultra One, activity is increasing near your location.
Це той сібався, блядь, десь за кілометр, то вже руку кинув.
Stay alert.
Ждав поки. Так, все.
Та що, та й все, нема.
Сідай.
Кронштейн шквал.
Підождіть.
Я на заправку. Так, ти далеко сібався, не видно. <laughs> Да. А, ти він закумарив.
Я думаю, що він десь або ось сюди тікав,
Та він з димить.
або на магазин, або на магазин побіг.
З...
Ну, а ті лежать, ні?
Один лежить.
Ну, квадрика не видно, не знаю. Бо... Та тут вже хуй, хуй, хер ми його, блядь, найдемо.
Я думаю, він отут, сука, десь. Сто процентів десь, блядь. Засіло, падло, і сидить.
Магазин закритий. О, хтось визвав, це, наверно, він визвав.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Сука, де ж він? І боти ж, головне, стоять. Де він никається?
Наверху може десь сидіть. Він за- застрибнув, застрибнув.
Скуда, блядь?
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Є в вертольоті?
Випригуй, випригуй. Макс, випригуй. Машина, машина, Толянчик, машина.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Десь людина вистрибувала одна.
Скуда, з машини?
От.
Да.
Та де ж вона вистрибувала?
Ну або він застрибнув, заховався в машину. Машина он поїхала.
Боти там щось копошаться.
<clears throat> Берем КамАЗа та поїдемо подивимося.
Отам воно десь виглядував.
Чи, чи тут ще джип є? А це що за руки?
А чого ти в КамАЗа сів, а не всів в машину?
Твою мать, я не знаю, я в машину сідав.
Саш.
Блядь, та ну його нахуй.
А що таке?
Та випав, блядь.
Почекай, почекай.
Пластини надівав, блядь. Диви, блядь, вилазь нахуй. Кажу, оце що за руки?
Де? Я не бачу.
І я не.
Ззаді, ззаді.
І я не бачу. У мене не показує.
Ви в маш... Ви в машині сидите. Так, а ЛТВшки не видно, да?
Не видно.
Вже
Не видно ніде її.
Не бачу.
боти розвалили, блядь. Чи хер його знає.
Там боти. А, воно зверху.
Поїхали на.
Ось ось тут, отут, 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 тут десь. ЛТВшка, десь туди. Не, не, та не, бля, куди ти?
Саш, я сказав, угомонись.
Воно, вона стоїть. А чого, блядь, її не показує, я не пойму. На карті, блядь.
Да.
А, вони там, наверное, оці. Давай, давай, до, до, до цього, до Евака. А, ось, ось, ось.
Стріляйте. Макс, стріляй, блядь.
Е, десь, блядь, з другої сторони, блядь. Звалило. Я спринув.
Стріляй.
Звалив одного, блядь.
Ось лізе, лізе, лізе наверх. Блядь, наверх лізе. Виліз, ось, ось.
Та, блядь,
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Все, блядь. Що ще є?
Добив.
Ultra One, enemy threat is moderate.
Всіх прибили, да?
Того, що на, того, що на машині був, убили ви його?
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Ну я ся двох завалив. Значить всі. Рюкзака здорово надо. Це, блядь, боти кончені.
Та що я сказав, угомонись, бо я тобі зараз отлуплю.
Так, давайте боти перевалим. Будуть.
Мені на пластини, є у когось пластини?
нема.
Ultra One, a squad mate is down.
Ось ж, блядь, хлопці зверху на, на цьому.
You are taking effective fire.
На башні, там, де Віталик
На башні отам бігаю.
Ага.
стрибав.
Ага, пішли. Блядь, патрони кину, подожди, Віталій.
Воно стрибнув. Толянчик, ось отут ось.
Да-да-да-да, я щас. А, то все його вже.
Все, добігався.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
А що це ти, Макс, тут розлігся між, між цих, між трупів? В обнімку, щось таке.
От ботів отстрілювався.
Щось таке позаплітався з ними. А, це ти чистив, да? От ботів. <laughs> У рюкзаку ботів отстрілював.
Ні, от бот. Я ще не дивився в нього.
Це Віталикова тактика. <laughs> У рюкзаку снайперку шукай там чи. Так.
Патрони, патрони, да? Патрони, патрони.
Саморези. Немає.
Єсть?
Ні, дивлюсь, у вас немає.
Дай.
Що, ніде нема саморезів? Чи ви на них не дивитесь? Так, блін, тут бензину нема, де ж тут?
Мгм. Бля, ну що це?
Е, Эти возьміть, зайдіть.
Які?
Е, Плашки в бронік біля магазину.
Так, але ж лежать. Руки попіднімали, да?
Ну, руки попіднімали і лежать, да. Ну, що звідсіля треба свалювати, тому що це не виход. Зараз сюди, блін, почнуть з'їжджатися.
Шприц-пістолет є в когось?
Хто?
Нема.
На, шприц-пістолет комусь.
У мене шприц один є, а реселки нема.
Ну, ресалки в мене теж лишнього немає.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Так. Боти опять летять.
Заправлять машину ніде. А де наша машина?
Сюди.
Погнали.
Щас з цього і вернемося. Зараз заправимося. Так, а де тут машина така? Оцю машину візьмемо. Де вона? Під землею, блядь.
За КамАЗ.
Чи що, блядь? А, все.
Ні, ось все, стоїть, є.
Так. Не, далеко не їдь. Зараз має туди хтось примчить. А ну щось світилось, Віталик. Чи то боти, може? Боти, наверное. Блядь, ще вертольот летить. О, є люди.
Балакає хтось.
Це не вертольот, блін, над
Ось, о, ось, ось, ось коло мене, блядь. Сука. З, з обох сторін вроді би.
В ангарі?
Да, в ангарі всередині. За дверми, за дверми, за дверми. Один за дверми, кажу, Макс, ёб твою мать. Віталик, добий, добий. Давай, давай. Та пиздец. Ой, блядь.